Даже мухи попрацювали, бачиш? Оце. А зараз подивимося. Да. Може бути і не обов'язково муха. Може і дротяник перегризти, треба дивитися. Або совки. От теж. Та і ось, да, і ось.
Смотри, вот еще.
Да. Ну, ще бачиш, ще не куститься. Одне стебло. Ну, от уже починається четвертий листочок. Скоро буде куститися. Пізній посів. Ячмінь необхідно сіяти рано. Сій грязь, будеш князь. Овес, ячмінь. Ну, відповідно, якщо зараз наступлять сильні дні такі спекотні, то він вже і сильно і не розкуститься. Тому і врожай у нас ячменя 3 тони, а не 7-8, як в країнах Європейського Союзу. Ну, там, відповідно, погода інша, можна там сіяти його і в зимові вікна. Але ячмінь, ярий, ця культура, особливо сорти сучасні, має давати по мінімум 6, а то й 7 тонн з гектару. Я отримував по 7 тонн ярого ячменю. Ось такі от є випадки. Жовті рослини поїдені. От теж, бачиш.
Вон.
Що зараз на ярому ячменю необхідно дивитися? Може, під час жара наступить і підуть муха злакові, шведка, шведська муха. Може бути плоха, хлібна, також пошкоджувати ячмінь. Ну, взагалі, це ж все, що з озимої пшениці, через те, що вона старіє, все буде переходити на ярий ячмінь. Тому необхідно обов'язково дивитися, захищати. Ну, якщо ми там 2 тони хочемо її отримати, може посіяти, забути, потім приїхати і убрати. Але якщо ми хочемо 6 тонн ярого ячменю отримати, то необхідно щоденно приїжджати на поле і дивитися, а які проблеми. Гельмінтоспоріоз може бути також проблема на ярому ячменю. Інші хвороби, там маса, такі ж самі, як і на пшеницях, такі ж самі і на ячменях.
І тому, ну, шановні аграрії, з ярим ячменем необхідно працювати. А глибина яка, бля, йоперсте. Бачиш, 6-7 сантиметрів. Тому він погано і куститься. Його треба сіяти на 2-3 сантиметри. Ну, не на 6-7. Це впливає досить сильно на кущення, на кустистість. Оце теж одна із причин, чого він погано розкустився. Досить глибоко хлопці його сіють. Сіяти його ячмінь треба на 2-3 сантиметри. І він тоді буде. Друзі, в цьому році багато посіяно ярого ячменю. Що значить багато? Там з півмільйона гектар. Але урожайність у нас щорічно по ярому ячменю досить низька. Ми отримуємо там 3 тони, ну, 3 з гаком. А в Європейському Союзі, в Німеччині, Франції, в Нідерландах ярий ячмінь сіють, фермера отримують по 7-8 тонн. Що ми не допрацьовуємо? Насамперед це технологія. Терміни сівби, глибина посіву, ну, відповідно, і живлення, а саме головне це захист. Протруєння насіння інсектицидами, фунгіцидами, а потім догляд в період сходів. Тому що шкідників маса. Мухи, п'явиці, шкідники ґрунту, вони розріджують ячмінь і ми не отримаємо. Тому необхідно слідкувати. Є питання, дзвоніть, телефонуйте, відповімо на них. Оце так. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі на каналі.
Диви. Ну що це, бля? О, яка глибина сівби. Надо зарити його, щоб ріс далі, а то й так рідкий. Ще й ми розрідимо. І він вже почав куститися. А чого? Тому що тут ущільнений ґрунт на краю поля. А давайте подивимося, яка глибина. Бачите? Скільки? 2 сантиметри, да? 2 сантиметри він вже куститься. От що означає глибина. Це край поля. Там, де, ну, трамбована завжди ущільнена, і ячмінь вже куститься. Оце і відповідь на питання, чого погано куститься ячмінь. Глибоко сіємо. Не потрібно це робити. От дивись. О.
Такий він вже має бути. Яка глибина? 1,5 сантиметра.
Ну да.
М? Ну, порівняти з тою глибиною, так?
Угу.
Оце він вже такий має бути. Хоча б такий. Бажано, щоб у нього вже було хоча б три погано. Але в порівнянні з тим, що посіяний на 7 сантиметрів, от те же саме, ну, от, якщо дивитися, я вже його не буду викапувати, хай він врожай дасть. Але це відповідь на питання. От розкустився теж, диви. М?
Перекопать.
Давай я посажу його, хай росте. О, буде врожай. Полить треба.